Лісу ми прийшли, друзів зустрічаємо. Ми галявину знайшли, разом тут пограємо. А ось і маленьке білченя сидить собі на дереві. Давайте пригостимо його чимось смачненьким, горішками. Діти, білченя розповідає, що воно заблукало і не може знайти свій будиночок. Вирушаємо шукати будиночок маленького білченяти. Може, тут його помешкання? О, ні, тут живуть вовки. Це їх лігво. Ідемо скоріше далі. Ось нора. В ній живе лисиця. Нора зовсім не схожа на будиночок нашого білченяти. Багато снігу у лісі. Білченя так швидко стрибає. Можливо, тут його домівка? Та ні, це помешкання ведмедя, барліг. Тсс, він зараз спить, бо ведмеді у лісі взимку завжди сплять, аж до весни. А цей, мабуть, не спить. Йдемо далі. Діти, подивіться на те дерево високе. У ньому є дупло, а там будиночок білченяти. А ось і мама білочка. Яка вона? Хвіст трубою, спритні ніжки, стриб із гілки на сучок. Носить білочка горішки в золотий свій сундучок. В неї очі, мов горішки, кожушина хутряна, гострі вушка, наче ріжки. У дуплі живе вона. Нарешті мама білка знайшла свого дитинча. Діти, а як називаються мама і її діти? Пограємо в гру «Що за мами є у лісі?» У лисиці лисеня, у вовчиці вовченя, у зайчихи зайченя, у ведмедиці ведмежа, а у білки білченя. Воно маленьке більше не буде блукати лісом, буде слухняним. Без мами не можна виходити з дому. А ви, малята, слухаєте маму? Ну, звісно, що так. Діти, вам сподобалась наша подорож? Кому ми допомагали? Яких звірів зустріли? Дуже гарно.